В Україну повернули тіла двохсот п'ятдесяти чотирьох полеглих захисників. Про це повідомляє Координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося репатріювати тіла двохсот двадцяти одного бійця, що воювали на Донецькому напрямку, двадцять п'ять полеглих на Запорізькому, чотирьох із Луганського та чотирьох воїнів, тіла яких передані з моргів на території Російської Федерації. Після ідентифікації тіла українських захисників передадуть родинам для гідного поховання. Росіяни регулярно змінюють тактику обстрілів України. У повітряних силах розповіли, у чому полягає теперішній російський підхід до атак, зокрема і під час останньої у ніч проти чотирнадцятого червня. Перш за все, російська армія використовує тактику комбінованих ударів. Про це в етері телемарафону розповів речник повітряних сил України Ілля Євлаш. Він зазначив, що Росія останнім часом запускає з різних напрямків свої безпілотні літальні апарати у поєднанні із ракетами різних типів.
Вони можуть додавати різного типу бойову частину та збільшувати або зменшувати її залежно від поставленої задачі. Ми бачили, як три групи шахедів об'єднувалися у дві, потім припиняли своє існування. Тобто це є перегрупування і зміна напрямку руху.
Також він розповів про останню атаку крилатими ракетами. Вони долетіли до заходу України, зокрема до Коломиї, а потім розвернулися та полетіли у напрямку Старокостянтинова. Так росіяни застосовують прийоми зі зміною висоти, це відбувається часто. Я ж нагадаю, у ніч проти чотирнадцятого червня росіяни спочатку запустили по Україні дрони «Камікадзе». Зокрема, близько півночі вибухи лунали у Харкові та Запоріжжі. Згодом у повітря злетіли п'ять російських бортів Ту дев'яносто п'ять М С з Оленегорська та ще чотири борти Ту двадцять два М три з Тамбова. Через це о третій ночі було оголошено тривогу по всій Україні. Перші крилаті ракети увійшли у наш простір через Сумську область. Основною ціллю був Старокостянтинів. Друга хвиля атаки була здійснена близько шостої ранку. Росія запускала кинджали з Міг тридцять один К. Цього разу вибухи лунали знову на Хмельниччині, а також на Київщині. Загалом російська армія вночі запустила тридцять один засіб повітряного нападу, одну аеробалістичну ракету, три балістичні та десять крилатих, а також сімнадцять ударних безпілотників. Українській протиповітряній обороні вдалося збити двадцять чотири цілі, серед яких сім крилатих ракет та сімнадцять ударних безпілотників. Зокрема, п'ять шахедів знищили у Кам'янському і по одному у Дніпровському, Синельниківському і Криворізькому районах Дніпропетровщини. Тим часом Польща та союзники підіймали у повітряний простір свої літаки під час атаки по Україні. Польські військові зазначили, що це ще одна дуже напружена ніч для їхньої системи протиповітряної оборони. Ось так.
Про друзів Кремля говоримо далі. Китай, який не буде присутній на саміті миру у Швейцарії цими вихідними, просто зараз лобіює свій мирний план серед світових урядів. Про це повідомило агентство Reuters після спілкування із десятьма анонімними дипломатами. За їхніми словами, з наближенням саміту Китай активізував свою інформаційно-пропагандистську діяльність через зустрічі з іноземними високопосадовцями, які приїжджають з візитом, телефонні дзвінки та повідомлення іноземним представникам на китайській платформі WeChat.
Москва, яку не запросили в місто Люцерн, назвала саміт марним. Китай, який має тісні зв'язки з Кремлем, каже, що не буде брати участь в конференції, оскільки вона не відповідає вимогам Пекіна, включно з участю Росії. Китай і Росія оголосили про безмежне партнерство всього за кілька днів до того, як президент Владимир Путін наказав вторгнутися до України в лютому двадцять другого року. Пекін стверджує, що він нейтральний у конфлікті та не постачав Москві зброю чи боєприпаси.
Спеціальний посланник Пекіна у справах Євразії Лі Хуей минулого місяця відвідав Туреччину, Єгипет, Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати і зустрівся з офіційними особами країн, що розвиваються у їхніх посольствах у Пекіні, зазначили дипломати. Пояснюючи, чому він не буде присутній на саміті миру, Китай намагається залучити країни, що розвиваються, до так званого мирного плану з шести пунктів, який він оприлюднив разом з Бразилією минулого місяця. У розмовах з країнами, що розвиваються, Китай не критикував саміт у Швейцарії і прямо не просив країни утриматися від участі, повідомили агентству пекінські дипломати. Але один з анонімних спікерів Ройтерса, поінформований про роз'яснювальну роботу, сказав, що Пекін говорив певним країнам, нібито саміт миру продовжить війну. За словами двох дипломатів, Китай говорив західним країнам, що багато держав, які розвиваються, поділяють його погляди на саміт миру. Я ж нагадаю, що саміт відбудеться уже завтра. Там низка країн, дружніх до України, планують обговорити формулу миру президента Володимира Зеленського і знайти шляхи до завершення російсько-української війни. Канцлер Олаф Шольц цього тижня достатньо чітко окреслив пріоритети європейської спільноти. Певну заяву він зробив під час спільної конференції з президентом Володимиром Зеленським, яка відбулася цього тижня у Берліні. Тож давайте нагадаємо собі.
Путін мав має дати зрозуміти, що він готовий закінчити свою брутальну воєнну кампанію і відвести війська. Проте, можливо, вдасться показати шлях, яким можна покласти початок процесу, в котрому колись і Росія буде сидіти за столом. Коли настане час для цього, вирішить лише Україна. Але поки Путін буде безжально дотримуватись своїх цілей в цій війні, наш меседж буде таким: ми не послабимо нашу підтримку для України, ми надалі стоїмо непохитно на боці українців і українок.
Ну і нагадаємо собі також, що важливі заяви звучать напередодні саміту миру на міжнародній арені. Російський диктатор Володимир Путін не має наміру зупинятися в Україні. Захід повинен прислухатися до його заяв, бо ж той говорить про війну проти НАТО. Про це заявив екскомандувач Центрального командування США та екс-директор Центрального розвідувального управління США генерал Девід Петреус. За його словами, західні союзники України повинні робити більше для перемоги у війні з Росією.
Війна в Україні може поширитися на регіон, якщо Путін досягне успіху в Україні. Він не зупиниться в Україні. Молдова, очевидно, буде наступною. Після цього це може бути Литва або одна із інших країн Балтії. Реальність складна, і це ще одна причина, чому ми повинні робити все можливе, щоб допомогти Україні всіма можливими способами.
Він також зазначив, що одним із важелів, який допоможе Україні перемогти Росію, це розвиток власних технологій. У приклад він навів знищення нашими дронами третини Чорномор... Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну і на завершення цієї теми, теми саміту миру, на який ми зараз усі чекаємо, я б хотіла вкотре нагадати цитату українського президента Володимира Зеленського. Він чітко і просто описує складники миру, справжнього миру на українській і європейській аренах.
Напевно, ви пам'ятаєте, що всього лише за рік-два до падіння Берлінської стіни ніхто не передбачав, як швидко це може статися. Декому здавалося, що стіна назавжди, але її не стало. І це залежало від лідерства політиків і від волі людей. Тільки від цього. Так само зараз декому здається, що Путін назавжди і що війні немає кінця. Але це не так. Все це ілюзія. Ілюзія, яку можна розвіяти лідерством, можна розвіяти рішеннями, можна розвіяти успіхом.
Далі ми з вами переходимо до важкої теми. Це одна проста, але дуже трагічна теза. Українці ніде не почувають себе безпечно. Німецька поліція має двох підозрюваних у вбивстві дев'ятирічної українки. Чоловік, який перебував у стосунках з матір'ю загиблої дитини, надав докази своєї невинуватості. Правоохоронці вважають, що до зникнення і загибелі маленької Валерії міг бути причетний колишній хлопець матері дівчинки, п'ятдесятирічний біженець з України Геннадій. Втім, як розповів чоловік журналістам, він надав алібі, яке начебто підтверджує його невинуватість. Він повідомив, що за три дні до зникнення дівчинки він вилетів до Стамбула, а повернувся тільки дванадцятого червня, коли тіло дитини уже знайшли. За словами чоловіка, у Туреччині він відвідував стоматолога. Як доказ, надав рахунок за лікування на суму п'ять тисяч доларів і штампи у паспорті. Українець зазначив, що не знав про те, що його розшукує поліція. Довідався чоловік про це лише після повернення до Німеччини, коли його затримали по дорозі з аеропорту.
Підозрюваний стверджує, що познайомився з мамою Валерії, тридцятитрирічною Надією, два роки тому і п'ять місяців перебував з нею у стосунках. Чоловік сказав, що був злий на жінку і образив її. У ЗМІ зазначають, що Геннадій погрожував Надії через те, що вона написала на нього заяву до поліції, звинувативши у переслідуваннях. Біженець переконує, що мав хороші стосунки з Валерією і у нього болить серце. Геннадій запевнив, що допомагає поліції своїми свідченнями і мріє про те, щоб вбивця був знайдений якомога скоріше.
Я нагадаю, дев'ятирічна Валерія родом з Дніпропетровщини восени дві тисячі двадцять другого року разом із мамою переїхала до Німеччини. Дівчинка мешкала у Дебельні, де ходила до школи, розташованої за два кілометри від дому. Ще третього червня вранці дитина, як зазвичай, вирушила до школи. Втім, по дорозі вона зникла, адже на заняттях так і не з'явилася. Матір звернулася до поліції, коли Валерія не повернулася додому у зазначений час, а школа не мала наміру звертатися до матері чи правоохоронців, коли дівчинка не з'явилася на заняттях. Понад тиждень тривали пошуки дев'ятирічної українки. Поліція розглядала різні сценарії того, що могло з нею трапитися, від нещасного випадку до викрадення. Тим часом свідок розповідав, що чув крики поблизу місця, де зникла Валерія, але ця особа не надала цьому особливого значення і повідомила про почуте лише за кілька днів після зникнення дівчинки. Батько її служить у Зе Ес У. Дізнавшись про зникнення доньки, він взяв відпустку та записав відеозвернення до злочинців. Він вважав, що Валерію викрали. Втім, на жаль, дванадцятого червня за чотири кілометри від будинку, де мешкала родина, знайшли неідентифіковане тіло. Згодом поліція підтвердила, що Валерія мертва.
Перший підозрюваний – це уродженець Молдови на ім'я Андрій. Він певний час мав стосунки з тридцятитрирічною матір'ю дівчинки. Поліція розповіла, що в день зникнення дівчинки він вимагав у жінки зателефонувати йому. Другий підозрюваний – п'ятдесятирічний колишній моряк Геннадій. Він є біженцем з України. Чоловік нібито жив по сусідству та був сталкером матері Валерії. Він хотів стосунків з нею, але вона йому відмовила. Через це чоловік погрожував зруйнувати її життя. У ЗМІ також стверджують, що перед своєю загибеллю Валерія розповіла, що її нібито переслідував дорослий чоловік.